Казочка чарівне горнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки файніші, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки Марійку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдалися дуже врадливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле, сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка. І стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо. Гризеш пісну нивку, гризу, паночку. І твої доньки все життя будуть отак гристи? Віддай будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину. А я знаю, хвалиться панок. У вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене. Чоловік здивувався, а ви хто такий? Я Ольде Квіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глянула на Ольдеквіта, квіта, файний, з блакитними очима і чорною чуприною. Піду, тату, тоді старий каже, у неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан. Але мусите пустити молоду тепер, хай іде зі мною. Чоловік подумав і погодився. Ходи, Марійко, сказав панич дівчині. Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалася з ріднею. Сіла у бричку і поїхала. Минув тиждень. Але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Ганусею і Василинкою. Сапали, скільки сапали. Коли з лісу вийшов ольдеквіт. «Добрий день! – каже. Що далі гризете своє полечко? – Та гриземо, тручаємо помалу свою біду. А як наша Марійка чому не приходить? Має малу дитину. Просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень. Допомогла їй. Гануся аж підскочила, я поїду, тато, Маріці, самі сумно побавлю дитину, і їй весело буде. Приїду і розповім вам, як вона газдує. Чоловік дав згоду. Гануся сіла в бричку, кололь де квіта, і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Ганусю. Ніхто нічого не чув. Гей би каменем у воду впала. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу й цього разу над'їхав Ольди Квіт. «Добрий день», – каже. Що гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати. Аби втримати грішну душу у тілі. А де наша Гануся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привести, але Марійка не пускає. каже, що їй буде сумно, без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала у гості хоча б на три дні. Потім разом повернуться додому. Я поїду, тато, ненадовго, лише на три дні. Пустіть мене. Ах, то їдь, але вертайся за три дні. Добре, татку. Василинка сіла собі в бричку і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах. Довго неслася у повітрі, доки прилетіла до Кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть її зустріти. Але ніхто не зустрічав. Здавалося, у замку не було й живої душі. На даху тільки. Каркали ворони. Василинка набудилася. А де мої сестри? А Ольдеквіт гейби крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами. Заглядала у темні кімнати. Марійко, Ганусю. А ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабка стара пристара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утік. А я лишилася сама на студеннім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт великий кат, каже бабка. Він їх мучить у чорних пивницях. І тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу, звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабко, стара дала їй тонкий поясок. Запережись і будь смирною перед Ольдеквітом Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата й сестер. Запам'ятай добре, роби все. Тримаючи ліву руку під поязком. Він має чарівну силу. Це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала Василинка. Бабка зникла так, ніби її, і не було. Дівчина заперезалася чарівним поязком і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольдеквіт Одразу каже Василині, будь моєю жінкою. Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла усе життя буду твоєю вірною дружиною. Як ти мене кохаєш дужче, ніж свого тата і сестер. Маєш щастя, такої жінки мені й треба втішився Ольди Квіт. Василинка зварила вечерю. Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав, оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат, я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивись, аби тут не пропало ані ниточки. Буду патронувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку. Сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок, лягла на траву і заплакала. З під землі почувся голос Марійки і Ганусі. «Тату наш рідненький, врятуй нас від цього ольдеквіта, скільки будемо мучитись у його темницях. Василинка схопилася і пішла до замку, блукала по кімнатах, шукала сестер. Та всюди були тільки купи золота і діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалася їй бабка. Вона сказала Відімкни двері у підлозі дванадцятої кімнати. Василинка прокинулася і почала шукати дванадцяту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася вниз. Там три легені були прикуті ланцями до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив. Дівчино, Принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене замучила. Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко. Спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і одразу вчинився силачем. Сіпнув ланці, і відірвався від залізного пня. Дівчино, Дай мені напитися змальованого горнятка, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала і йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сіпнув ланці, відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага. Дай мені напитися з чарівного горнятка, озвався і третій. Василинка і йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала: Чи не знаєте, де мої сестри? Твої сестри під залізним птнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш. Легіні напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним... Були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася униз. У темній темниці сиділи і плакали її, сестри Марійка і Гануся. Легіні спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилася сестрами. Навіть і не почула, як повернувся Ольдеквіт Квіт. Він ледве ноги. Приволок хотів було напитися змальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув мідним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами усі двері в палаці, навіть оті, де спав ольдеквіт, відчинила залізну браму. І всі шестеро пустилися тікати. Так бігли. Що землі не чули під ногами? Через якийсь час добралися до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшно загуло. Це Ольдеквіт, сказала Василинка зі страхом. Напилися водиці з мальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. Нате золотий ключик і забіжіть туди, сказала Василинка Легіневі, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хатку і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка. І побігли далі. Ольдеквіт сердито, аж іскри з нього сипали, спитав хатку. У тебе не сховалася Марійка з Легінем. Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, але не маю зараз часу. крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед втікачами, гей би з-під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глянула на Легіня, який тримав за руку Ганусю, і каже Візьміть золотий ключик, сховайтеся в цій хатці». Легінь забіг з Ганусею в хатку. І замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами і питає, хатко, до тебе не забігала, гануся з Легінем. Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив хатко, але часу не маю, крикнув Ольдеквіт. Василинка і її легінь напилися водиці змальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом, гейби страшна буря летіла. Глянь, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть із ним у хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдеквіт питає Скажи хатко, люба, до тебе не забігала Василинка. Зі своїм легієм. Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але зараз не маю часу мушу їх зловити і в морі втопити. Ольдеквіт ще довго біг. Доки опинився на березі синього моря, став там, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив. І тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легінів, з якими втікали, довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятка.